Якщо нам потрібно за значеннями тригонометричних функцій синуса, косинуса і тангенса знайти значення самого кута, тобто значення його в градусах, ми з вами скористаємося оберненими тригонометричними функціями. Збільшимо функціонал нашого калькулятора. Звертаємо увагу, що кнопочка D E G повинна у нас бути активною, тобто вимірювання буде проводитися у градусах. Далі, за допомогою кнопки два N D ми з вами побачимо на екрані обернені функції. Біля них з'явиться мінус перший степінь. І так, нам треба порахувати значення кута, маючи значення синуса нуль цілих сімдесят п'ять сотих. На екрані з'явилася назва оберненої функції арксинус. Вводимо тепер значення синуса цього кута і бачимо результат. Наближено кут дорівнює сорок дев'ять градусів. Знайдемо косинус, а обернена функція називається арккосинус. Значення нехай буде таке саме. Кут вже має інше значення, приблизно сорок один градус. І тепер знаходимо обернену функцію до тангенса, називається арктангенс. Вводимо так само значення кута і отримуємо результат ось такий. При потребі ми округлюємо до потрібного розряду значення кута.